Оборонні споруди звели, а гроші за їх будівництво досі не повернули підрядникам. Щоб все-таки отримати кошти, виконавці робіт подали позов до господарського суду. Але після річної неустойки вимагають, щоб їм додатково виплатили ще й пеню та штраф, разом близько 1 мільйона гривень. У 2015 році Волинська ОДА найняла фірму «Житлобуд-2» підрядником у будівництві оборонних споруд на Донеччині. Ті, щоб своїх робітників у далечінь не відправляти, знайшли ще одну контору, яка погодилася зводити дерев'яну огорожу на місці. Другий по рахунку підрядник не встигав виконувати всі замовлення і знайшов третього субпідрядника ТЗОВ «Азов-Інтекс», співвласниками якого є Сергій Тарута, екс-губернатор Донецької області, а нині народний депутат України, та його брат Олександр Тарута. Нині їх фірма судиться з Луцькою через невиплату боргів річної давності.
Предметом спору є договір. Представники «Житлобуд-2» розповідають, що підписувати його довелося в критичних умовах. Збудувати оборонні споруди від них вимагали в найкоротші терміни. Свого представника в Маріуполь вони не змогли відправити. Підписували договір, аби швидше було.
Цей договір підписувався в умовах, які, можна сказати, військових умовах, і фактично вичитувати договора не мали можливості наші працівники, навіть і по датах там чи по інших моментах. Так, він є чинний, хоча він був укладений під тиском, оскільки були певні обставини з метою пришвидшення виконання цих робіт.
Отож нині довго розбираються, як трактувати деякі пункти документу, та все-таки знаходять спільний знаменник. Представник луцьких забудовників роз'яснює журналістам, звідки взагалі взявся борг. Нібито дві фірми-субпідрядники «Азовстальбуд» та «Азовінтекс» не встигли вчасно спорудити оборонні споруди. Тому «Житлобуд-2» довелося наймати інші підприємства, вже, власне, волинські, щоб здати об'єкти вчасно. Платити за договорами треба і тим, і тим, а грошей стільки немає. Оплатили волинським субпідрядникам, а на маріупольських грошей не вистачило. Але, додає, заборгованості не було, якби позивачі виконали все, як і було заплановано.
Азовстальбуд та Азовінтекс не виконали всі роботи, які згідно договору мали би виконати, і внаслідок цього ми змушені були терміново укладати ці договори з іншими субпідрядниками, залучати своїх людей, які їхали в зону АТО і виконували ці роботи відповідно в умовах військових. Ну і ми відповідно мусили оплачувати ці відрядження і проживання, і харчування і так далі. От, і внаслідок цього виросла сама сума.
Та от позивачі, представники напівокупованої території, до слова, представник яких був категорично проти, аби показували його обличчя, стверджує, у будь-якому випадку гроші треба було виплатити вчасно.
Є стаття, є договір і є стягнення. І якщо ви кажете, що це якісь ну, якісь обставини, які переходять крізь якісь там рамки, то скажіть, будь ласка, а що робить іншим контрагентам, які звертаються без такого обґрунтування, як у вас? Ваші обставини, які ви посилаєтесь для зменшення на підставі 83 статті, вони порівняно з обставинами сторони нашої, вони є ну, непорівняними.
Суддя, вислухавши обидві сторони, задовільнила позов частково.
Позов задоволити частково. Стягнути 435 тисяч 712 гривень 46 копійок, в тому числі пені 271 тисячу 316 гривень 82 копійки, 10% річних 97 тисяч 380 гривень 19 копійок.
Загалом замість 950 тисяч з лишком, про які йшлося у позовній заяві, «Житлобуд-2» має виплатити 890 тисяч гривень. Нагадаємо, раніше ми розповідали вам про те, як Нацполіція України звинувачувала місцевих чиновників у привласненні 7 мільйонів гривень на будівництві фортифікаційних споруд на Донеччині. Власне, тих, про які йшлося нині. Нібито на цьому нагріли руки посадовці Волинської ОДА, закупивши не залізобетонні конструкції, про які йшлося у кошторисній документації, а морські металеві контейнери, серйозно на цьому зекономивши.
У нас есть факт, и по этому факту открыто уголовное производство в Донецкой области. В подальшому під час слідства буде з'ясовуватися, хто саме до цього причетний.
Тобто в прес-службі Волинської обласної державної адміністрації помилились, так?
Ну, я ж не вигадала про те, що є кримінальне провадження, так?
Та справа на цьому заглохла, винуватих не назвали. Нікого до кримінальної відповідальності і досі не притягли. Наталія Климко, Дмитро Кудик для новин на часі.